Миколі діброві 20 років. Останні п'ять він професійно займається штовханням ядра. Хлопець прийшов у легкоатлетику, щоб покращити здоров'я, і одразу зацікавив професійних тренерів. Впечатлення, звісно, було йому тоді було 15 років. Він дуже високий. дуже високий. Я так думаю, ну нічого себе више, ніж я. Думаю, от це буде вообще метати легкоатлет. У нас важливо рост, щоб був хороший розмах рук. Видно, що високий, такий сильний мальчик, плодненький, тобто не худенький. Думаю, хороший мальчик данные как бы есть. З легкої руки Віри жир Микола став професійним спортсменом. Хлопець займається на базі легкоатлетичного манежу комбінату «Запоріжсталь». Разом спортсмени-наставниця пройшли чотирирічний цикл підготовки до Паралімпійських ігор. Втім, до головних змагань планети хлопець підійшов другим номером національної збірної і до останнього не очікував на поїздку до Ріо. Та через дискваліфікацію збірної Росії молодий запоріжець отримав шанс виступити на Паралімпіаді. Когда ехал туда, в плане мечты было то, чтобы попасть хотя бы на пьестал, то есть на третье место. Потому что, когда я приехал туда, я посмотрел результаты людей, которые там. И я понял, что вот у нас было 8 человек. А я заходил по результатам седьмым, то есть по предварительным результатам у меня был седьмой результат. То естественно, звісно что що ти земляште, та очень тяжело, особливо коли ти понял, що ти седьмой из восьми. Та коли Микола вийшов у сектор, несподівано перевишив власні очікування. З першої спроби Запоріжець встановив особистий рекорд і новий рекорд Паралімпійських ігор, відправивши снаряд на 14 метрів 26 сантиметрів. Я був в шокі. Скажем так, адреналін настільки б'є, що ти взагалі не розумієш, що відбувається. ти просто хочеш і Ще далі, ще більше. Перший раз такое відчуття в житті було. Кращий результат Миколи на 58 сантиметрів перевищив німецький атлет, який став переможцем Паралімпійських ігор. Запоріжець привіз додому срібло. Першу попутку він толкнув 14 двадцять і все. Я успокоїлась. Ну ждала до останнього, тому що у нього був сильний суперник, ще китаєць. Він мог толкнути і в принципі змістити його на третє місце. Поэтому, ну, Коли вже все конечно, криков было, с мужем прыгали, скакали, как бы уже час ночи, ночі, роді теж дзвонять, восторг дикий, і наверное, часа полтора два не спала, эмоции. Тепер спортсмени-тренер будують нові амбітні плани. З наступних Паралімпійських ігор мають привести медаль більшого гатунку плани скоріше всього поїхати на наступну олімпіаду і взяти золото, тому що я розумію, що э, в цьому году я був ще слишком молод, скажімо так, для метання 20 років це дуже молодий вік, а в 24 це вже достойний вік, в якому можна взяти золото. Більше про те, якою ціною даються спортсменам медалі паралімпійських ігор, дивіться у суботу, 1 жовтня у програмі Тиждень підсумки на каналі тв 5 Початок о 19 годині рівно. Ольга Васильова, Олена Назаренко, Дар'я Зірянова ТБ-5.